Кілька позицій. Перше, Туреччина ніколи не була класичною демократією. Якщо років десять тому ви запитали би, хто найбільш впливова посадова особа в Туреччині, яка визначає ключові рішення, це був не президент, не прем'єр-міністр, не спікер парламенту, був начальник Генерального штабу. Так було закладено і було записано в Конституції, що армія є гарантом конституційного устрою, світського. Оце ключове. Тому що те, що зараз відбулося, Ердоган сконцентрував в собі тепер ці повноваження. Причому без особливих балансів. Але люди, які голосували, були абсолютно свідомі того, і він свої наміри не приходив, приховував, це було протягом багатьох років. Попередня спроба в одинадцятому році була, не пройшла.
С две тысячи пятого года он еще эти идеи выдвигает.
Тобто це не було нічого нового, він просто поступив хитріше. Він кинув такі трошки пряники парламенту і молоді. Парламент збільшили чисельність депутатів, збільшили, підкреслю, на п'ятдесят, нате вам більше, і дозволили стати депутатом парламенту не в двадцять п'ять років, а в вісімнадцять. І тому дуже багато молоді проголосувало за це, він включив їм типу соціальні ліфти. Але він мав на увазі своє. Те, що концентрується повноваження в руках людини, яку обирають всенародно, я це підтримую. І сам виступав з цим. Я вважаю, не потрібно прем'єр-міністра в президентській республіці. Те, що він буде сам формувати уряд, сам призначати міністрів, сам нести відповідальність, це супер, це те саме, що треба зробити нам. Так само.
Вот, а вы, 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 вот,
Але питання заради чого? Тому що якщо це був Ататюрк, який закладав основи світської держави і саме армію поставив на стражі світського характеру, то Ердоган, він будує, ну, все-таки на основі релігії. І от це може створювати певні серйозні проблеми.
Анатолий Степанович, вы, вы просто уже упомянули, что это, наверное, то, что нужно вводить и в Украине. Действительно, не будет ли соблазна украинского руководства воспользоваться модной тенденцией, ну, потому что Эрдоган не первый из э, ныне действующих президентов.
Я ще раз наголошую, ключове заради чого? Заради чого?
Да.
Заради розбудови світської, нормальної, європейської в нашій ситуації держави я за. Якщо дати повноваження зараз Порошенкові для того, що він будує олігархат, категорично проти.
Но даются ведь полномочия не конкретному человеку, а институту.
Ні. На перехідних етапах,
Ну, условно говоря, сегодня это Порошенко, вчера это был Янукович, послезавтра это непонятно кто будет.
на перехідних етапах саме так вирішують ключові люди, такі як Черчилль, як Тетчер, як той же Ататюрк, Аденауер і так далі, де Голль. А потім країна переходить в нормальний демократичний спокійний режим, типу Європейської Швейцарії. Нам треба вийти з цієї ями. І вийти шляхом голосування в парламенті, який зараз поїхав на місяць, і його не буде, неможливо в принципі. Два слова хочу додати до дискусії про Ердогана. Коли був міністром, я зустрічався з ним і очі в очі проводили переговори. Я переконався, що це людина цілеспрямована, яка знає, що він хоче, і знає, як того досягати.
І насправді підтримка е, і Ердоганом, і Генеральним штабом наших зусиль по зміцненню оборони була постійною. Тобто Туреччина надійний наш партнер. Якщо хтось в Європі думає, що розрив з Туреччиною – це буде проблема для Туреччини, то вони помиляються, це буде проблема для Європи. Тому що Туреччина, якщо принаймні сухопутний компонент, це найбільша армія з усіх натівських армій, ну, після Сполучених Штатів. І якби Ердоган не стримував потік біженців, то вони б туди аж, як кажуть, по самі Нідерланди вже забігли, і не знала Європа, вона взагалі захлинулася. Тому їй треба підбирати тон дискусії з Ердоганом дуже-дуже обережно і виважено.